триста вісімнадцять гривень за стильний комплект для дівчинки від бренду Pepperts. В лоті в нас буде два худі е, такого плану, два іншого, буде світшот і штанці будуть з мікровельвету, такі, е, йдуть вони кльошиком. Д-, е, дві одинички буде в бежевому кольорі, три буде в чорному. Лоти можуть між собою трішки відрізнятися, але покажу такий. Значить, е, в лоті буде п'ять комплектів, тобто штани і кофтинка, і коштує це лот тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Тут маємо такого класного ведмедика. Ці худі йдуть трошечки укорочені, з манжетиками на рукавах. Е, гарний капюшончик, також є затяжечки, і вони йдуть на утепленні, на флісі. Далі два буде худі в цьому лоті такого чорного плану, вже без утеплення, двониточка всередині з капюшончиком, також манжетики на рукавах і така кишенька йде на плечику маленька. І один, е, в цьому лоті буде у нас світшот такого плану синенького. По штанцям дев'яносто вісім відсотків катону, два еластану. Ось такі вони йдуть до кінця розширені. Дві кишені позаду справжні, попереду такі наче вишиті обманочки. В бежевому кольорі і в чорному. Такого плану дуже класні, поєднуються між собою, гарна резиночка тягнеться. І розказую по розмірам. сто тридцять чотири, сто сорок дві одинички, сто сорок шість, сто п'ятдесят два дві одинички, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири одна одиничка. Для замовлення такого класного лоту для дівчат звертайтесь до менеджерів.